Продається батьківський будинок у спокійному та зеленому селі Тартак. Чудовий варіант для тих, хто цінує простір, тишу та можливість облаштувати власний куточок для відпочинку або постійного проживання. Будинок має загальну площу дев'яносто квадратних метрів і розташований на великій земельній ділянці площею двадцять вісім соток, що відкриває широкі перспективи для розвитку. Можна зробити затишну дачу, побудувати новий сучасний будинок, розширити господарську територію чи створити красивий ландшафтний дизайн з альтанками, теплицями та зоною для відпочинку на свіжому повітрі. Будинок тисяча дев'ятсот шістдесятого року побудови, зведений із глиняних стін, які добре утримують тепло, а дах накритий шифером. Всередині є три кімнати, які можна перепланувати під власні потреби, від класичного дачного варіанту до комфортного сучасного житла. Санвузол розташований у дворі, що є типовим для старих сільських будинків. Будинок не мебльований та потребує реставрації або повної перебудови, тому це чудовий варіант для тих, хто хоче створити житло з чистого листа і реалізувати власний дизайнерський задум. На території є робоча піч. Вона додає будинку автентичності та може стати затишним елементом інтер'єру. Велика ділянка включає гараж, господарські будівлі, родючий город та доглянутий садок. Земля тут хороша, підходить як для вирощування овочів і фруктів, так і для декоративних рослин. Є значний простір, який можна використовувати під нові споруди, майстерню, літню кухню чи навіть невелике господарство. Дерев'яний паркан потребує заміни, але це дасть можливість облаштувати територію так, як хочеться. Новий паркан, кована огорожа чи жива зелена стіна. Село тихе, затишне, з приємною атмосферою. Сусідів небагато, тому тут панує приватність і спокій, яких так часто не вистачає у міському житті. Це чудове місце для тих, хто хоче втекти від шуму, проводити час на природі, відновлювати сили або створити сімейну дачу, де можна відпочивати все літо. Завдяки великій ділянці та потенціалу забудови ця пропозиція стане хорошою інвестицією в майбутнє. Ціна будинку сто двадцять тисяч гривень, що робить його дуже привабливим варіантом як для покупки дачі, так і для довгострокових планів. Для детальної інформації обов'язково переходьте до нашого телеграму та не забувайте підписатись на канал.